І наступний п'ятий ряд буде складатися теж з стовпчиків без накиду, і гачок ми будемо при цьому вводити під ось такі стіночки четвертого ряду, ось сюди. Ми протягуємо робочу нитку і робочу нитку крізь дві петлі, які утворились. Захватуємо ось цих дві стінки. Ось так. Протягуємо нитку і робимо стовпчик без накиду. Два. Ось так. Їх має бути теж сорок вісім. Потрібно уважно рахувати, щоб не було помилок. З цією ниткою все виходить досить плотно, але завдяки цьому наш виріб буде об'ємний, фактурний, рельєфний.